Король українського жартівливого поп, навіть не знаю, шоу-бізнесу, Дзідзьо!
Ти мала жовте волосся і очі голубі.
Група DZIDZIO приїхала сюди з одним. Не за агресію ніякою. Сказати, що хай вже в Україні буде мир, хай нас лишать в спокої. Це була основна мета групи DZIDZIO сьогодні в зоні АТО.
Ти на руках носила старого злого пса.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Після концерту DZIDZIO пообіцяв завітати до військовослужбовців, які несуть служби, службу на передовій, так як у них не було змоги у зв'язку з несенням служби. Ми, група військовослужбовців Західного регіонального управління, пообіцяли доставити Дзідзя на передову.
Побачивши, як публіка приймає артистів, скільки емоцій і часу віддають співаки людям, наші військові засумнівалися, що гурт DZIDZIO ще матиме силу кудись з ними їхати. Але все ж, як домовлялися, крізь фанатів пробивалися до сцени, де мали зустрітися з музикантами.
Все, концерти концертами, а зараз їдемо до наших пацанів. В гості!
Коли цю фразу почули, зрозуміло, все нормально, виїжджаємо, будемо на місці наших хлопців.
От ми зразу після концерту у Покровську поїхали сюди, до хлопців, і нас зустріли так солідно, що ви собі навіть не уявляєте.
Навіть не переділися, смердимо, курва, потом.
Нормально, тут привично.
Хлопці старалися, підготовили вечерю, можна сказати, святково.
Нам зварили казанок гарного бограчу, що такого бограчу, якщо чесно, ще ніде, ні в одному ресторані не їв. Його зварив хлопець з Закарпаття, його звати Алік. То було дуже щиро і то було ненаграно.
Військові, як ніхто, знають, що на війні усі рівні, чи це артист, чи артилерист, до прикладу. І далеко не кожен має силу волі піти захищати батьківщину чи підтримувати тут, на передовій, тих, хто захищає. А вояки такі вчинки дуже цінують і навіть придумали для артистів символічну віддяку.
Павук? Бодя Павук! Служу народу України.
Прикордонники тішилися, як діти, зустрічі і приїзду Дзідзьові з Павуком і його групі. І з радістю прийняли і з вдячністю подарунки, кепки, кружки, значки, футболки. І з нетерпінням, напевно, чекали передати своїм рідним і близьким ці подарунки.
Розтягнути трохи.
Поїздка видалася надзвичайно втомливою, і ми вже практично валилися з ніг, хотілося спати, ми всі пішли в казарму, і Дзідзьо з Павуком так само з нами відпочивали в казармі і сприймали абсолютно весь стан солдатський, який був у нас, так само і вони приймали цей стан.
Чесно кажучи, ми думали, що він буде заперечувати, але він навіть був радий спати на солдатських ліжках.
Я колись на жовтуху був хворий. І так само нічого, все нормально було.
Такі речі об'єднують. То ніколи не треба стидатися, то навпаки.
Мені комфортно в таких умовах, бо я народився в селі, я є простий хлопець. Я шаную ті прості елементарні умови, ті звуки природи, вони для мене всі близькі. Тут саме основне – це зберігати командний дух.
Як кажуть, війна війною, а обід по розпорядку, а тут вийшов сніданок.
Коли Дзідзьо зайшов на кухню і забрав в кухаря практично насильно халат і чепчик і почав сам готувати солдатам сніданок, звичайно, всі з нетерпінням чекали попробувати зготовлений для солдатів самим Дзідзьо сніданок.
Знаходимося в столовій, де їдять наші хлопці, прикордонники. Я би хотів сам особисто для них приготувати о, навіть ту просту яєчню. Ходіть на, на кухню, ходіть.
Такого гостя ця кухня не бачила, то точно.
Куди втікаєте? Чекайте, дивіться, яка гарна жіночка. Бачите, яка симпатична, вона тут працює, дуже смачний чай робить, свинину. І як вас звати?
Оксана.
Оксана. А зараз прийде ще Алекс, який вчора готував е- бограч. О, той бограч. Ближче ходи, покажу.
Подиви. Якби понюхали б, як воно пахне, ням-ням-ням-ням. Ха-ха-ха. Прошу познайомитися. Алекс.
Доброго дня.
Звідки? Закарпаття?
Закарпаття, Берегово.
Берегово. Я би хотів, знаєш, що приготувати зараз для хлопців яєчню. Що для того треба робити? Забираємо той баняк?
Да, забираємо.
Давай. Саме основне, пательня має добре нагрітися. Хто перший? Ану, пробуй. Попробуй сказати, що щось не то. Мало солоне?
Добре соло.
Добре?
Але насправді від Дзідзя яєчня найкраща яєчня, яку я коли-небудь пробував.
Ти давай я попробую, що ти мене дуриш, блядь. Кажеш, так просто так. Я, я мушу сам переконатися, бо то щось, блядь.
Я просто бачиш, скільки перцю пішло.
Бомба! О, блядь, таке, як я їм. Ну, вдома. В тій кімнаті що? Зброя. Зброя, її багато? Ого-го. Багато, багато. Її показувати не будемо. БТРи, самольоти, танки три. Ну нічого так може бути. Зараз буде навчальна тривога. Тривога, хлопці! Реагуємо! Раз, два!
Поки Юлік і Лемур їхали до нас, Дзідзьо проявив інтерес до військової техніки, яка приймала участь в боях на Сході. І з цікавістю роздивився автомобілі, бронетехніку. Була серед них і техніка, яка вже була пошкоджена і вийшла ціла з боїв.
Це уламок від е, міни вісімдесятки. Будь ласка, наскільки витримало скло?
Mm. Ну, а якщо воно так, такий сильний удар дало, з машиною не перевернуло, вісімдесятка міна попала, броньоване скло.
Ні. Можна п'ятнадцять. Воно йде не одне, тут їх декілька слоїв.
Ага.
Взагалі, сама вага того транспортного засобу тонна дев'ятсот, але за рахунок того, що капсул повністю броньований, вона обшита, то три тисячі шістсот.
Угу.
Автопарк на прикордонній комендатурі досить насичений бойовою технікою. Дзідзя таким серйозним після побаченого я не бачив.
Техніки вистачає абсолютно, пально-мастильними матеріалами теж забезпечені абсолютно, зброєю забезпечені, особовим складом теж.
Угу.
Тому якщо хтось захоче прийти, то ну, буде, да, буде знати, як будуть броньовані крази, які зможуть надати мені змогу перевозити е, людей.
Дістану в чайник. Так. Угу.
Вони служили нам всю зиму, абсолютно взагалі без питань.
Угу.
Техніка та нам дуже допомагає, коли ми їздимо на Нолік, міняємо людей, привозимо людей, то хлопці, звичайно, нам здороваються з нами відразу.
Угу. Угу. Угу.
З кулеметів, зі снайперських гвинтівок.
Вітаються.
Да, взагалі, тобто нормально попадає, навіть нічого не видно. Не видно, не видно. Потім пофарбую все. Да. Машинка, це ми його так називаємо Optimus Prime, якщо знаєте такого, використовується нами для евакуації в разі потреби особового складу.
Дзідзьо був здивований, що на передовій з хлопцями разом несуть службу службові собаки.
Ми ще не, не, не чуємо ці кулю чи як, якийсь він відчуває відразу, не хвостом, його просто нема.
А він відчуває вже хвостом, так?
Якщо ми бачимо, що він просто швидко е, дає на ноги, просто тікає, ховається, значить треба, треба також, да.
Ага. Починається щось, так?
Треба відразу ховати, ну, не ховатися, займати свою позицію.
Ага.
Я завжди сприймав Дзідзя як веселого виконавця жартівливих пісень, але тут в АТО я побачив абсолютно іншу людину. Він серйозно перейнявся проблемами людей, які змушені перебувати в зоні АТО.
А люди як живуть тут? Погано, так?
Як живуть?
Так.
Тут я не знаю, я не думаю, я, я думаю, що тут багаті, багатіше. Тут як в Індії, або пан, або пропан бутан.
Ага.
Тобто середнього класу такого немає.
Нема такого середнього класу.
Люди ходять дійсно, ми їм тут і тушонку десь даємо, допомагаємо, там, як можемо.
Чим займається?
Чим займаються? В основному тут народ працює на шахтах, реально на шахтах.
Угу.
По великому рахунку більше нічого такого немає. Декілька заводів стоять, от, наприклад, теплоелектростанція, декілька заводів стоять е, Курахова по виготовленню металоконструкції. З лісом тут взагалі проблеми.
То є обов'язок кожного українця приїхати сюди, подивитися і приїхати додому, і ти вже новини дивишся з інакшим настроєм. Бо коли ти дивишся новини і переключаєш на серіал, і не береш собі до голови, що тут робиться, значить щось не так. Треба то все проникнути, перепустити через себе. І та загальна енергетика, коли ми всі об'єднаємося і подумаємо, що відбувається в Україні, ми переможемо. Знаєте чому? Бо ми знайдемо правильне рішення, як то робити. В своїх чистих серцях. І я знаю, що все буде в Україні добре.
Перед тим, як поїхати на нульовку, військовослужбовці прикордонної комендатури вшанували е, пам'яттю загибших військовослужбовців, е, які загинули у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. То були найбільші втрати – двадцять шість загибших, п'ять безвісти пропавших та більше сімдесяти поранених прикордонників.
Михайло Дзідзьо дуже подружився з прикордонниками, особливо з полковником Данилевичем, легендарною особистістю, який брав безпосередню участь в боях у Красній Талівці, де, на жаль, втратив своїх бойових побратимів. А сьогодні він, жартують хлопці, знайшов молодшого брата.
Подивіться на тих двох людей, які сидять на машині. І що не так?
Кура, подібні, правда? Як бра... десять відмінностей мені, дивіться. Курва, павук через десять років. То його брат, ви бачите, шукали, шукали і знайшли. Вони тепер ходять двоє за руку.
Хлопці направлялися на так званий передок чи так звану нульовку, тому всі одягнули бронежилети, каски, так само рухалися в броньованих автомобілях. І Дзідзьо рухався всередині в Кугуарі. Направлялися практично до самого Донецька на нульовку, це десь вісімсот метрів від, від позицій ворога.
Ну що, ви готові чи ні? З Богом прижигнайтеся хоча б. Поїхали.
Це спецпроект «Західний кордон». Відомі авторитетні на день, два, три стають прикордонниками, щоб показати вам радощі й труднощі, специфіку роботи зелених беретів. Цього разу про візит з заходу на схід. Мегапопулярний гурт «DZIDZIO» і його соліст Михайло Хома на війні. Вже в наступній програмі чим завершився візит на самісіньку передову, де Дзідзьо під носом у сепаратистів заспівав душевних пісень і як один з військових рятував його від ворожого снайпера.
Чорні брови, карі очі. І він побачив, що я туди пішов. Бо я ж не задумуюся, я ж не розумію, що тут відбувається. Він пішов і своїм тілом мене прикрив. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились водить людей?